Працюємо.
Всім слухачам і глядачам доброго дня. Я Дуб Олександр Григорович, псевдодуб, колишній боєць першої роти першого відділення <clears throat> першого взводу, кулеметник батальйону «Донбас». Попав в батальйон «Донбас» добровільно по піар-акції Семена Семенченка про його героїчні битви на Сході. Записався в батальйон, думаючи, що якраз і попадаю в дієву бойову частину. Підготовку проходив в Новопетрівцях, і після цього ми виїхали в Ізюмськ, пізніше брали участь в так званому звільненні Миколаївки. <clears throat> Ну, хочу сказати, що особа Семена зразу викликала в мене підозри. Поведінка більше нагадує поведінку піарщика, ніж бойового командира. Відношення до бійців і під час підготовки, і в зоні АТО, як до розходного матеріалу, як до мусора, як до гарматного м'яса. Щодо самої події в Миколаївці, там чітко проявилося, що те, що Семен Семенченко пише в Фейсбуці чи оприлюднює через ЗМІ про події, які там відбуваються, не відповідають правді. Наприклад, він дав чітко зрозуміти, що батальйон «Донбас» звільняв Миколаївку, ми Миколаївку не звільняли. Рота, яка брала участь, мала брати участь в звільненні Миколаївки, під час звільнення відпочивала, оскільки відмовився командир брати участь в цьому звільненні через те, що в день перед тим, коли була перша спроба звільнення цього села, був застрілений трагічно мирний житель одним з бійцем першої роти батальйону «Донбас». Застрілений тому, що віддавалися нам злочинні накази стріляти без оглядки. Нам сказали, що в цьому селі вже немає мирних жителів, щоб гранати ми кидали, не заглядаючи в вікна. <clears throat> Слова навіть, які звучали від командирів в бік бійців, такі, що нема часу оглядатися, чи це дитина, чи це жінка, і що ці бабусі-сепаратистки самі всьому винні. Я два рази підходив до ротного командира і говорив, що це, по-перше, незаконні накази, а по-друге, <clears throat> рота, яка ще не брала участь в бою, хлопці на адреналіні, на такі накази приведуть до м'ясорубки. Ну, на що мені відповіли тими ж самими словами: хочеш жити – стріляй, без оглядки. І от при вході в Миколаївку почалася пальба у все, що виглядало підозрілим, і вистрілили в чоловіка, який вийшов з свого подвір'я. Я не думаю, що вистріл був з метою вбити, але попали в життєво важливі органи, і чоловік помер на моїх очах і на очах мого відділення. <clears throat> Коли я почав вимагати розслідування в цьому питанні, Семенченко Арештував мене дуже в грубій формі. Арештований 2 дні мене без пред'явлення звинувачень протримали в КПЗ. Пізніше ж в наручниках возили з ротою, не даючи мені можливість вийти на зв'язок. І чудом я вийшов на зв'язок зі своїм друзям і був звітом звільнений. В той час, коли я був арештований, я був без броніка, без каски, йшов обстріл, тобто я легко міг загинути. Я, наскільки для себе зрозумів, що метою Семенченка було зовсім зліквідувати мене. І врятувало тільки, що були оприлюднені ці дані про загинулого, про вбитого мирного жителя. Розслідування ніякого не було проведено, ніхто не був за це покараний. Думаю, з причини того, щоб не страждав піар-образ цього героїчного в лапках командира, це все спустили на тормозах і, звичайно, на саму роту це вплинуло дуже гнітюче, хлопці втратили бойовий дух, багато не підтримали цього, але оскільки там війна, вирішили, що це треба розбиратися після війни. Я ж вирішив, що треба розбиратися прямо зараз, поки ще кінці не втрачені. <clears throat> Ну, таких подій, невідповідності того, що Семенченко оприлюднює на Фейсбуці чи в ЗМІ, і про події, які є там так багато, і свідчень так багато, що моє свідчення – це просто крапля в морі всієї цієї брехні, які Семенченко виливає в вуха непросвітлених, наївних громадян України, рвучись до влади, піарячись себе, піарячись на крові і своїх бійців, і мирних жителів. Це все.